Міський голова Олександр Сєнкевич відзначив грамотами працівників комунальних підприємств за відданість своїй роботі під час війни. На урочистостях побували й наші кореспонденти. Тож усі подробиці далі.
Ті, хто одним із перших зустрів повномасштабну війну та став на захист рідного міста. Вже сьомий місяць поспіль комунальники дбають про прифронтовий Миколаїв. Нині на їхніх плечах забезпечення містян водою, газом та світлом, ліквідація наслідків обстрілів та підтримка чистоти й порядку на вулицях. Щоб підбадьорити і висловити слова вдячності, мер Миколаєва Олександр Сєнкевич та секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько нагородили працівників грамотами.
Я хочу вам всім подякувати, не буду нагнітати обстановку. Ви всі молодці, кожен з вас на своєму місці. Сьогодні ми підготували почесні грамоти, подяки. І я от дуже сподіваюся, що ці грамоти будуть нашими директорами комунальних підприємств підкріплені преміальним фондом до зарплати.
Урочистості спеціально провели напередодні 233-го дня заснування міста. Нині Миколаїв чи не щодня страждає від обстрілів та ракетних ударів. Однак і міська влада, і комунальники вірять, зовсім скоро велика війна закінчиться нашою перемогою.
Я впевнений в тому, що вже близько ті часи, коли ми будемо все відновлювати, відбудовувати і розвивати наше квітуче і гарне місто. Ну, приємніше, ніж бути нагородженим, це тільки нагороджувати. Тож я вам дякую за таку можливість сьогодні вас трошки відзначити і нагородити.
Свої винагороди отримали працівники комунальних підприємств, органів соціального захисту, лікарі та освітяни. Їхній вклад в оборону міста й дійсно чималий.
Вони працювали на те, щоб доставляти техніку нашу або трофейну ворожу техніку, витягали з місць боїв і таке інше. Дуже багато роботи було зроблено, і насправді серед цих людей дуже багато героїв. Сьогодні ми відзначили лише деяких із них, але я впевнений, що обов'язково всі нагороди знайдуть своїх героїв, і це в подальшому, майбутньому, безумовно, настане.
Окремо почесною відзнакою Миколаївського міського голови за заслуги перед містом Миколаїв нагородили директора Миколаївелектротрансу Юрія Сметану та директора елу-автодоріг Віталія Шевченка. Саме працівники елу-автодоріг першими виїжджають на прибирання територій після обстрілів. Також техніка комунального підприємства та водії постійно беруть участь в будівництві фортифікаційних споруд у місті та за його межами. А співробітники Миколаївелектротрансу від перших днів повномасштабної війни посилено працювали, щоб містом безперебійно курсував електротранспорт, ремонтували пошкоджені обстрілами електромережі, колії, трамваї і тролейбуси. Свою роботу сумлінно виконують і зараз, аби кожен містянин, який залишився в Миколаєві, почував себе комфортно. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Роман Базик, Валерій Федченко, телеканал «Март» для єНовин.